Починаємо працювати і пропоную ретельно і детально розібратися в санкціях. Трамп їх підписав, про це ми сказали вчора, але давайте тепер розберемося в політичних і економічних деталях. Вчора президент США Дональд Трамп підписав закон про санкції проти Росії, Північної Кореї та Ірану, однак він стверджує, що цей документ містить серйозні недоліки. Дональд Трамп нагадав, що він має застереження стосовно того, яким чином цей закон посягає на виконавчу владу, шкодить американським компаніям та інтересам європейських союзників США. Зараз на зв'язку зі студією Радіо Ера FM виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб» Олег Пендзин. Пане Олеже, спробуємо розібратися.
Добрий день.
Да, дивіться, які маю питання. Отже, Трамп говорить про європейських союзників. Які економічні проекти європейських і американських компаній реально можуть сьогодні постраждати? І чи загалом є такий ризик?
Ну, в дійсності так. Значить, дивіться, всі санкції можна поділити на декілька груп. Найбільш суттєві санкції зачепили сектор добутку нафти і будівництво нафто- та газопроводів. Власне, оцей сектор, який може найбільше з точки зору європейців постраждати від американських санкцій. Тобто можуть постраждати будівництво Північного потоку, і з точки зору європейців може постраждати будівництво Турецького потоку. Санкції вводяться на компанії, які безпосередньо приймають участь, які продавали за минулий рік більше ніж на 5 мільйонів доларів, або планують продаж більше ніж на 1 мільйон доларів товарів в межах цих проєктів. Я вже сказав, що окрім будівництва нафтопроводів, підпадають під санкції взагалі всі проекти по добутку нафти і газу. Там, де американські компанії займають, тобто, вибачаюсь, де російські компанії в проектах займають більше ніж 30%. Тобто там, де, скажімо, 10-12%, як там в Азербайджані, то це не підпадає під санкції, там, де Лукойл займає сьогодні участь в проектах добутку нафти на шельфі в Каспійського моря. Там, де більше 30%, це вже санкційний список. Тобто це перший блок, який найбільше захвилював сьогодні європейців. Тому що це ставить під сумнів їх, скажімо, участь в будівництві цих газопроводів. Другий момент, значить, це є фінансові санкції.
Ці фінансові санкції серйозно можуть вдарити по російських компаніях, які кредитуються на Заході, і по обслуговуванню Росії її боргу. Чому? Тому що у відповідності до цього закону вже європейським і американським інвесторам, ну, зокрема американським, буде заборонено робити інвестиції в російський борг, тобто в російські цінні папери, які на сьогоднішній момент котуються.
Да. Отут я б хотіла, дивіться, я відверто зізнаюся і перед вами, і перед слухачами, я намагалася зрозуміти реально, що інвестиції в російський борг, вони можливі. В який це спосіб? Ви можете зараз пояснити?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент росіяни, як і у свій час Україна, випустили достатньо багато єврооблігацій, які котуються на європейських ринках, і інвестори купляють ті облігації, тобто це є суверенним боргом держави, і таким чином вони інвестують в російський борг.
Так.
Загальна сума російського боргу сьогодні у вигляді облігацій на європейських ринках становить порядку 50 мільярдів доларів, ну там 47,8.
Угу.
Тобто, якщо заборонить американський уряд, ну, зокрема Конгрес, реінвестування в ті облігації, тобто покупку цих облігацій на іноземних ринках, ну, на європейських, на світових фінансових ринках, це приведе до того, що дуже багато інвесторів піде з цих облігацій, і росіянам <clears throat> буде дуже важко обслуговувати цей борг.
Угу.
Вони мусені будуть погасити ці облігації, тому що не буде хто їх викупляти. Тобто ви зрозуміли, яким чином рефінансується цей борг.
Я зрозуміла. Так, це дуже цікавий момент, тому що от такого пояснення я не знаходила, але могла заплутатися тут.
Можете повірити, так є.
Пане Олеже, дякую. Ні, вірю, вірю, але на цьому розмова не закінчується.
Так, тут,
Да.
я вибачаюсь, тут ще один момент є.
Да. Давайте.
Момент полягає в тому, що, власне, найбільш серйозне питання, всі санкції, які вводилися американським урядом до цього, вводилися рішеннями адміністрації президента Сполучених Штатів, вводилися указами відповідними. Вперше в історії Америки, ну, останній раз це був, значить, поправка Джексона Веніка, яка проходила через Сенат і була законодавчо оформлена. Вперше зараз величезний обсяг санкцій проведений через Конгрес і є законом. Тобто він є кодифікований сьогодні. Щоб його відмінити, знову треба буде оформляти законопроект, який проводити через Палату представників, через Конгрес. Тобто дуже складний процес.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент звичайним рішенням адміністрації Трампа від тих санкцій відмовитись буде неможливо. Виходячи з особливостей американської демократії, це реально санкції на десятиріччя.
Угу. Тобто це санкції на десятиріччя.
Тобто, в принципі, це є величезний крок щодо тиску на Росію.
Так, зрозуміло. От щодо тиску на Росію, ще до вас маю питання. Якщо, в принципі, ми говорили про те, що ми очікували санкцій, які поховають економіку Росії, поясніть, будь ласка, наскільки ці санкції – це жорстка історія для Росії?
Ну, безперечно. Ну, на рахунок поховають економіку сказати мені важко, тому що на сьогоднішній момент росіяни достатньо багато дефіциту власного бюджету покривають за рахунок внутрішніх запозичень. Вони вже привчені до санкцій, вони вже зменшують обсяг запозичень на зовнішніх ринках. Тобто безпосередньо фінансово це серйозний тиск, це тиск на рівні 50 мільярдів доларів.
Угу.
Але от сказати, що завтра економіка Росії збанкрутує, ні. Це перший момент. Другий. Санкції обмежили доступ росіян до високих технологій по добутку нафти і по будівництву газопроводів.
Угу.
Тобто обмежили їх експортні програми і обмежили їх можливості розширення добутку. Це серйозний удар по економіці, і ми маємо розуміти, що це в дійсності вплине і в тому числі на їх європейських партнерів. Ще один момент достатньо серйозний. В дійсності Росія давно вже знаходиться в режимі санкційному. І всі ті очікування, які були пов'язані з приходом адміністрації Трампа, власне, були очікувані по відміні санкцій. То, що зараз відбулося, дуже суттєво ставить на місце стосунки між росіянами і американцями і практично виводить адміністрацію Трампа від можливості відміни цих санкцій.
Угу.
Тобто це є достатньо великий крок, ну, з точки зору тиску на політичного тиску Росії по відношенню до тих дій, які вона здійснювала, зокрема в Україні.
Да, пане Олеже, маю ще кілька питань. Зокрема, хочу нашим слухачам сказати, що вчора на своїй сторінці в Фейсбуці прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв написав, що після затвердження санкцій надії на поліпшення відносин з США прийшов кінець.
Будь ласка.
За його словами, санкційний режим кодифіковано і буде зберігатися десятиліттями, про що сказали й ви, а відносини між Росією та США будуть вкрай напруженими, незалежно від складу Конгресу або особистості президента. Медведєв вважає, що США оголосили Росії повноцінну торгову війну. Скажіть, будь ласка, це дійсно можна назвати торговою війною?
Ви знаєте, мені важко сказати на рахунок оголошення торгової війни, но то, що ці санкції на десятиріччя, я вже пояснив чому.
Да. Тоді не повторюйтеся, да.
Тому що процедура відміни є дуже важка, вона йде через новий законопроект про відміну санкцій.
Угу. Угу.
І я не думаю, що знайдуться сили сьогодні в парламенті Сполучених Штатів Америки, які зможуть пропхати за будь-які гроші російські цей законопроект.
Тобто, в дійсності, це на дуже довгий період часу.
Угу.
Другий момент. Трамп сьогодні в Твіттері написав, що стосунки з Росією різко погіршилися і в цьому треба звинуватити Конгрес.
Угу.
В дійсності, мені важко сказати, які стосунки між Трампом і Конгресом, але то, що сьогодні суттєва доля впливу адміністрації Трампа на розвиток російсько-американських відносин відтягнута і переведена в законодавче русло, це правда. Сьогодні Трамп самостійно відмінити санкції вже не може. І це величезна зміна по відношенню тих процесів, які були раніше.
Так, зрозуміла, пане Олеже. Зрозуміла, але маю ще питання, тому що хочу дійсно розібратися.
Будь ласка.
Ви не поспішаєте від нас втікати. До речі, хто з наших слухачів слухає нашу розмову з Олегом Пендзином, виконавчим директором громадської спілки «Економічний дискусійний клуб»?
Я не поспішаю.
Можливо, хтось слухає і думає, чому вони знову говорять про ці санкції. Але це серйозні речі. І хочеться, щоб ми розібралися з вами в цьому питанні не поверхнево, і що тепер буде для України, і що тепер буде для Росії, а розібралися в деталях цих санкцій. Тому я стільки питань ставлю пану Олегу. Скажіть, будь ласка, а чим Росія в цій війні, лаконічно скажіть, може відповісти?
Ну, вона вже об'явила про те, що вона збирається висилати достатньо багато американських дипломатів.
Так, але це, в принципі, відіб'ється, але, пане Олеже, це, в принципі, відіб'ється на місцевому населенні, на мешканцях Росії, їм буде гірше, тому що у них збільшаться черги через те, що менше буде дипломатів.
Вона вже відібрала... Та-та-та.
Тобто це відіб'ється на безпосередньо внутрішньому укладі Росії.
Я вам скажу так, відверто. Росія і Москва – це дві абсолютно різні території.
Угу.
І так, як живе москвич, так не живе, припустимо, центральна Росія, тим більше там Уральська чи якась глибша, далекосхідна.
Ну, звісно, да.
Тобто мова йде за те, що в реальній дійсності рівень життя росіянина є дуже низьким. І той перелік, скажімо, тих же самих продуктів, які вони споживають, той перелік доступу до технологій, які вони мають, є значно нижчим, ніж, припустимо, то саме має москвич. Тому, в першу чергу, відчуття тих санкцій отримають ті люди, які безпосередньо проживають в великих містах, це Санкт-Петербург, Москва, і безпосередньо доступ до продуктів, до товарів, які отримували.
Ну, то про що я кажу? Тобто Росія відіграється на своїх громадянах, так, або на, як зазвичай це буває, на слабких сусідніх державах.
Так.
Тобто, і у мене тоді виникає питання, пов'язане з Донбасом, хоча я з вами хотіла виключно економічні аспекти обговорювати, наскільки реальні перспективи того, що відбудеться загострення на фронті, якщо Росія поводиться ось так?
Ви знаєте, я би не пов'язував ті речі, загострення на фронті і економічні санкції.
Ага, ви б ці речі не пов'язували. Угу.
Є абсолютно різні зрізи.
І то, що робить Росія на фронті на сьогоднішній момент, на мій погляд, з безпосередніми санкціями пов'язане мало.
Добре, давайте тоді.
Санкції вони будуть впливати Росію в довгостроковому терміні часу.
Угу. Все, зрозуміли.
Тобто вони будуть виснажувати економіку.
Угу. Да, зрозуміло. Давайте тоді поговоримо ще про дотичність до, зокрема, Європи. Вчора інформагентство Reuters повідомило, що російська Роснефть і норвезька Statoil знайшли спосіб обходити санкції, які було впроваджено ще в 2014 році. Санкції забороняють західним компаніям допомагати Росії в розробці сланцевих резервуарів. Statoil і Роснефть змінили формулювання у документах і віднесли запаси сланцевої нафти до покладів вапнякової породи. А розробка таких покладів санкціями не заборонена. І те саме продовжують робити. У результаті норвезька компанія допомагає росіянам в розробці технічно складних нафтових родовищ. А за даними Reuters, до подібного проєкту планує долучитися і британська BP. Санкції вже обходять. Цей факт про це свідчить. А ось наскільки успішно обходять ці обмеження і...
Ну, дивіться, ми маємо зараз дуже яскравий приклад санкційної ситуації із постачанням високотехнологічної продукції в Європу по Сіменсу.
Да.
Орієнтовний обсяг збитків, які Сіменс отримала в результаті того, що не проконтролювала рух своїх товарів по Росії, зокрема турбін, на сьогоднішній момент вже оцінюється в 200 мільйонів євро. Це дуже серйозна річ.
Дивіться, але ми не знаємо, у скільки оцінюються заробітки Сіменсу.
І
Ми всюди вже почали чути останні кілька днів, Сіменс втратить 200 мільйонів, хтось каже 400, але ж заробили вони, напевно, набагато більше.
ви знаєте, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній момент, скажімо так, репутація компанії коштує дуже великих грошей. І вони, в першу чергу, відображаються в рості курсу чи падінні курсу акцій тої чи іншої компанії. За результатами цього процесу з Сіменсом вже пішов в відставку віце-президент. Тобто компанії. Тобто мова йде за те, що ми не говоримо зараз про конкретні доходи чи збитки, ми говоримо про те, який конкретний, скажімо так, соціальний і громадський резонанс отримав той процес. Європейці дуже законослухняні. І будь-яка втрата іміджу для них відіграє значно більшу роль, і потім в результаті ця роль відіграється і в їх реальних доходах, аніж ми можемо думати от на нашому прикладі.
Угу.
Тому в дійсності санкції, навіть отакі, що є, не такі, що були до введення законодавчих обмежень, вони вже серйозно відігравали. Зараз після кодифікації це буде
Дякую вам, пане Олеже. Дякую, да. Угу. Дякую вам. Дякую. Олег Пендзин, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». Про економічні аспекти санкцій ми щойно з ним говорили. Цікаво, що думаєте про це ви? 044 536 96 00. Зараз.